Друзі, на 8 листопада вже я понаводила порядки на клумбах, на квітничках своїх, багато попересаджувала хризантем, багато попересаджувала трояндочок, друзі. Троянди в мене обрізані лише ті, які я висаджувала. А ці, які я не висаджувала, вони продовжують квітнути, які ще були посаджені зарані. І я їх, я вже казала, друзі, я проживаю Дніпропетровська область, Кривий Ріг. У нас з цим великим потеплінням і з зміною клімата дуже велике потепління. І зими такі, що я вважаю, не треба обрізати трояндочки, які вже посаджені. То я буду обрізати навесні, друзі. Кому цікаво, очікуйте, буду все-все показувати. От я тут понаводила порядочки, ще залишилося виноград свій обрізати. У мене там ще кущики виноградних кущів. Але, друзі, він ще не хоче скидати листя. Ще дуже тільки цей кущ почав потроху скидати, але ще в нього багато-багато листя. Бачила, що деякі обривають листя та обрізають. Я таким не хочу займатися. У мене в цьому році, хоча й в минулому році, але цей рік був занадто, скажімо так, врожайний, прям на все, що дерева, що кущі, що помідори, що огірки, що перець, що баклажан. Ну, в общем, в цьому році вродило все і дуже-дуже багато. І чому я не хочу ще зарані, отакого я ніколи, до речі, не роблю, щоб обривати листя і обрізати. Я буду дочікуватись, поки хай воно хоч наполовину скине, але ну не наразі. Воно цим листячком ще живить корінця винограду. І таким чином більше буде макро-мікроелементів до корінцю винограду доходити. І таким чином виноградні кущі будуть ліпше перезимують. Ви бачите, яка в нас зима. То може там пару днів мінус 14 бахнути, а може плюс 15 взимку іти. Ну, це не є нормою, вони ще, ці наші рослинки, не привикші до такої переміни клімату, такого зміну, такого різких скачків, скажімо так. І він буде стресувати, він може пропасти там, ну, мало чого, багато чого може. То я по цій причині, друзі, я не обрізаю, я не буду торкатися поки що. Хай воно все доходить до корінців, хай він вже, по-перше, лоза, ще тут сік двигається по лозі. Коли вже листя опаде, от тоді вже сокоутворення перестане отут по цим гілочкам ходити, скажімо так, і тільки тоді я почну обрізати.
Це ще обов'язково покажу. У мене, до речі, є на каналі, як я обрізаю усі кущі винограду. Я обрізаю тільки одним способом. Я вам покажу, як буду обрізати. Кому цікаво, подивіться в минулому році, в позаминулому, позапозаминулому. Я завжди обрізаю однаково, завжди показую вам, з всім ділюся, друзі. То от таково. І, друзі, взиму я не буду обробляти нічим виноград. Вже навесні буду показувати обов'язково. І, скоріше за все, друзі, на слідуючий рік буду трохи змінювати обробочки, може, щось з посадками будемо трохи змінювати, бо дійсно зміна клімату несе свої плюси та мінуси. І тобто щось треба трохи змінити, друзі. То на слідуючого року будемо вже трохи по-другому обробляти не тільки виноград, але й дерева, і кущі. Ну, в общем, усе-усе буду показувати, будемо, в общем, вже підлаштовуватися до оцієї зміни клімату, бо, ну, вона, бачите, вона отаку, ось персик, бачите, мій, оцей великий, що я вам показувала, теж був просто всипаний цими персиками. До речі, друзі, кому цікаво, як я його виростила з кісточки, є в мене на каналі, ось недавно я виставляла, я показувала, як я з кісточки виростила оце дерево і ще наразі воно посадила, бо це вже в мене стареньке, йому чи 8, чи 9, чи 10 років, це я не пам'ятаю, його вже треба, ну, воно ще плодоносить, але молоді деревця поки виростуть, то цьому вже, можливо, гаплик настане, скажімо так. Але, на мій погляд, персики, іменно вирощені із кісточки, вони найврожайніші, вони не так хворіють, персики дуже хворобливі дерева, але вони не так хворіють. І йому скільки років, і воно плодоносить, воно завалене повністю плодами. І немає такого, що він не має врожаю. Так, і ось вишенька моя, погляньте, теж питають, як це ви зробили отаку, вона така низесенька у вас. Друзі, вона була величезна, стара, дуже стара, погляньте, який стовбур, ну потрісканий, боже, потрісканий, потрісканий. Я просто верхушку зрізала. Все. Більше я нічого не роблю. І там я прибираю зайві гілочки, щоб вони угору там не наростали, щоб воно було просто так. І таким чином вона зростає низенько, мені вдобно збирати, мені вдобно обробляти. І так само, друзі, я стараюся. А це вже в мене молода черешенка, бачите, друзі, і я її стараюся вести, щоб вона була у мене отаково низенька. Я не хочу високих дерев. Треба дерева всі обробляти, без обробок, без хімічних обробок. Нічого зараз не росте. Не придумуйте, не видумуйте, хто то, ой, я люблю тільки екопродукти, ми нічим не бризкаємо, не брешіть, все, я прямо кажу. І ви знаєте, я пряма людина, я кажу прямо. Якщо не обробляти, то це 3 черешенки на черешні, знаєте, це теж не врожай, воно нафіг не надо.
Треба все підживлювати, треба все обробляти для того, щоб все було. Ну, от отак. Друзі, подивіться мої літні відео, скільки в мене було врожаю в цьому році. На все, просто на все. От подивіться, хто не бачив, друзі. Це я, хто не... І таку саму, друзі, до речі, в мене все, ця черешня обрізана. Теж вона була стара, висока. Я зрізала повністю, не переживала не за що. Пропаде, пропаде, не пропаде, не пропаде. Все. Це я експериментатор великий, багато чого експериментую на своєму городі. Ото зрізала, і в мене вже оце чи третій рік. Кажись, оце третій рік, вона вже такого у мене зростає, що черешня, що вишня, і добре-добре плодоносить. І мені добре з нею працювати. Ну, з такими деревами. Так, тепер в мене ось залишився ще досі солодкий перець. Зараз буду збирати. Збирати і поприбираю кущі. Бо вже все, друзі, у нас ось ще буквально там декілька днів, і по прогнозу погоди у нас у Кривому Розі вже нічні температури там біля нуля. Ну, це точно вже нічого не буде зростати. Ну, нашу розсадних хвороб не хочу. То я воно ящики, секатор приготувала. І баклажани, друзі, у мене ще досі баклажани. Ну, погляньте, і скільки баклажанів ще досі висить. Зараз позбираю, друзі, і покажу, скільки в мене ще ось наразі. Хай вони не такі великі, хай він цей перчик не такий прям червоний, але він тугенький, він смачненький, його багато ще. Щось мені знадобиться, щось воно поварю своїм курям, і буде воно. І всі баклажанчики можна... О, Тайсон, мій помічник, прийшов на голос. І ось можна буде і посмажити, або що там нафарширувати, або що, друзі. Що захочу, те й буду робити. Все одно воно своє, воно домашнє. Погляньте, погляньте, скільки всього вродило. Ну, в цьому році, ну, це просто. Ось у виноград, погляньте, виноградний кущ, який він не збирається ще упадати. Ну, потрохи там щось падає. Ось у Надежда. Надежда вже почала більше теж, бачите, скидати листячко, але теж все одно вона ще повністю не скидає. І там воно в мене вдалі воно синій великий пізній і білий великий круглий. Ну, бачите, вони теж тільки-тільки ото пожовтіли, але ще вони не скидають так прям сильно листя. І, друзі, до речі, хто не бачив мої відео, ото два кущі винограда, єдині, що в мене в цьому році трохи попримерзали, як ото були заморозки, як у багатьох померзло, прям все, в мене нічого не померзло. У мене врожай був дуже величезний в цьому році. І от лише ті два куща, якось так воно полосою пішло, трохи якби поприкусував морозу, так скажемо так. Але подивіться ще відео з тими кущами, скільки в мене було в цьому році після того, як приморозило ті кущі, скільки було врожаю. Я не знала, куди дівати, що білий, що чорний. Друзі, До речі, білий отой кущ винограду. Ну, всі на нього вроді кажуть, що то кеша, я не знаю, друзі. Купувала дуже давно. У мене всі виноградні кущі, їм біля 10 років, біля 8 років. Я не знаю, що то за назви. Щось знаю, а щось не знаю. Ну, то вроді як кеш такий. Білий, великий, він літній. В общем, що, коли я його купувала, це я прекрасно пам'ятаю, що продавець мені сказав, обов'язково його укривати взиму. Ні разу не вкривала. З першого року посадки. Я не займаюся оцею дурнею укривати виноград. У мене, і оцей теж кущ треба було вкривати, рожевий такі великі бубки. І там, що я вам на початку показувала, рожевий теж великий, його теж треба вкривати. Нічого не вкриваю ніколи. І був у нас у минулому році у Кривому Розі ото таке обледенення, все у льодові було, всі дерева, всі кущі було. От я от іменно в той рік я перелякалася, думала, що капець всьому. Ні, все повідходило, все добре, все класно. То такого, я не знаю, друзі, я не кажу так, я нікому не кажу, що не треба вкривати, не вкривайте, ні-ні-ні. Дивіться на свій регіон. Я експериментую, то я на своєму городі дивлюся на це. Але вкривати я, от виноград вкривати я точно не збираюся. Ніколи не вкривала і не буду вкривати. Ще з тим виноградом я такого не возилася. Ну, обробляю, підживлюю, збираю добрі, класні врожаї. Все, до побачення. Навіть оцей кущ, ви пам'ятаєте, друзі, що було в мене влітку? Ось горіх в мене, чудо моє. Буду прибирати ще трохи і буду прибирати, буде час. Був у нас ураган у Кривому Розі. Воно в мене тут гіляку впало, поламало мені хатинку для томатів. Томати тут деякі були поломані. І оцей кущ весь теж ото з цими опорами все валялося, я думала, йому гаплик. Ні, попідіймала нові опори, повставляла, бо ті були зламані повністю, ну вони вже старенькі. А це в мене з акації такі опори тут по 2 метри з половиною, друзі. Це ось, бачите, в мене метр 70 з чимось, каже, ріст, я не пам'ятаю, якщо чесно вже. Ну, оце отаку такі опори я поробила і по пів метра усередину туди постромувала. Я просто буром купила бур самий найдешевший в інтернеті за 400 гривень, пробурила ото дірочки і три отаких оце опори поставила, вірьовки отакі понав'язувала. І все. І я бачу, ну, ви бачили, я вам показувала врожай в цьому році. Все добре, нічого навіть після того, як горіх поламав, усе, все одно все виросло. І, до речі, там Надежда, я теж все, раз, два, три, чотири, п'ять нових опор поставила, теж із акації, бо вона, ну, вона довговічна, скажімо так. І оце він у мене один кущ такий здоровий буде аж туди, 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 туди. Ну, друзі, Надежда – це такий виноград синій.
Великі бубки сині. Він такий виноград, він, по-перше, ранній, дуже солодкий. І ще один момент, друзі, щоб я не забула. У цьому році усе було солодке, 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 солодке. Ще такого року не було, щоб був настільки солодющий смак, прям приторно солодке усе було. Це, я так розумію, із-за того, що у нас не було в Кривому Розі майже дощів. У нас було один такий великий, що тут з ураганом був, і ще один такий собі. А то таке ото моросня, що і дощами не назвеш. Оце я так розумію, що із-за цієї посухи, от із-за цього і було все дуже-дуже солодке, прям надто солодке. Такий рік ще, ну, такого року ще не було, щоб він був такий солодкий. І оцей кущ, ну, він, як сказати, його можна і не бризкати, не обробляти, точніше. На нього ніколи, скільки він в мене вже років ото там росте, ніколи не хворіє. Взагалі ніколи не хворіє, нічого на нього не нападає, ніколи воно не хворіє, завжди дуже багато грон. Ніколи він не скидає цвіт, ніколи він не скидає, не гниють грони на ньому. Все завжди все добре. І скільки б він не плодоносив, я не прибираю, я не нормую ні квіти, ні грони. До речі, оцим я теж дурнею цим не займаюся. Не в величезних оцих бубках, не в обичному цьому Надежда. Ну, який би в мене не був виноград, я його не формую від слова зовсім. І в цьому році я не пасинкувала. В минулому році пасинкувала. Деякі кущі були, хвороби похватали. В цьому році вирішила не пасинкувати, нічого, не грони не прибирати, не формувати кісті, нічого не формувати. В общем, не торкатися. Як росте, так і росте. Врожай був шикардосний і дуже-дуже багато. То все. Більше я не пасинкувати виноград не буду ніколи. Я вирішила для себе, для свого городу, там, де я проживаю, на своєму городі, більше такою дурнею не займатися. Воно і без пасинкування дуже добре все зростає. Бо, ну, якщо пасинкуєш, там все одно ці ранки, я так зрозуміла для себе, і ото воно хватається хвороба. А так в цьому році ні хвороб не було, ні шкідників не було. Бубок було, ті грони були здоровецькі, отой кеша білий, боже, там такі грони були. І по 1,5, і по 2 кіла. Це перший рік, друзі. Це я так зрозуміла, може, поправте, може не по цій причині. Я перший рік не формувала грони, не пасинкувала, нічого, в общем, не обрізала. При тому, як воно почало рости після осінньої обрізки. І оце в мене врожаї були просто капець, просто капець, друзі. Я дуже задоволена цим роком, слава Богу. І на тому місці, друзі, воно в мене кусень. Це в мене там часник і цибуля на зиму посаджена була. Я вам показала, є відео на каналі, подивіться, кому цікаво.
Ще я не накривала. Ось у мене, я сюди збираю все листя, що у мене отут в саду сипеться, і горіхове, і з винограду, і з черешні, і з груші, і з усього, в общем, з усього, з усього, з усього, друзі. Я збираю, і потім, коли вже буде там -1, -2, -3, коли оце така температура вже мінусова буде там триматися, і тоді я тільки накрию, щоб зарані не повсходив ні часник, ні цибуля. Зараз воно отак, як воно є. То я завжди. І, друзі, до речі, навесні деякі кажуть, треба прибирати листя. Ніколи не прибираю. Я за того і мульчую, щоб ні разу, ніколи не сапати той часник і цибулю. Я не сапаю ніколи. Ще, друзі, мені писали, вітром поздуває. У мене, по-перше, тут затінок. І де б я не садила, я садила в різних містах. У мене такого немає, щоб здувало листя. Але в мене є подруга, я, до речі, сьогодні з нею розмовляла. Вона каже, я так по твоїй пораді засипаю листям, але так як в мене там, ну, в неї там не дерев, нічого так вітряно, то вона каже, я і гілками, якими обрізаю сад, от, я поверху кладу, і тоді воно якби цими гілками прижимає листя до землі, і вітром воно не розноситься. Ну, друзі, може комусь буде таке цікава порада, то ну, попробуйте скористатися. Я нічим не притискаю, бо в мене ну, воно не розлітається. І розумію, що це нові підписники, нові глядачі завжди питають, що це у вас у листопаді весь город зелений, гарний, таке, що це у вас зростає. Друзі, це в мене сидерат гірчиця. Тільки нею все завжди засіваю, тільки її люблю. Багато всіх сидератів перепробувала, тільки її садитиму надалі. Нічого з нею надалі не роблю. Оце як зростає, так зростає, морозом приб'є, так воно і залишається. Не перекопую. Всі макроелементи там земельки достаються. І це головна сівозміна, бо я в основному висаджую томати, мені треба сивозміна, і це оце, і вона ще макро-мікроелементи додає усьому городові земельці. Вона дуже сильно розрихляє землю, вона не дає зростати бур'янам. І в мене курочки, я зрізаю дуже багато верхушок і даю курочкам, вони в мене зелень їдять до самих морозів, бо ну, трави зараз майже немає. Бачите, у мене все-все-все-все-все засіяно. Лише, ну тут не засіяно, бо в мене тут зелень зростає. Зелень, до речі, у мене зростає сюди досі кроп. Ось о, кропик. Зелена цибуля батун. Друзі, зелена цибуля батун дуже класна. Я вже прибираю з свого города кущовку, вона вже мені, ну, не подобається. Ось ще трошки воно посадила в зиму, щоб навесні просто зібрати, це щоб не викидати її. Просто із-за цього я її висадила, більше не буду нею користуватися. В общем, я її отут навесні, як вона зійде, позбираю і більше садити не буду.
Батун чим мені сподобалась, друзі, коли вже от така посуха, літо у нас було, кущовка засохла, в общем, їй капзда настала, скажімо так. А ця їй по барабану цьому батуну. Вона зелена завжди, і вона досі зелена. У посуху, у дощі, ось холодно, як вона зелена-зелена. Тобто я завжди із зеленою цибулею. У мене ще там воно посіяно під вишню, ой, під черешню, там дуже там велика більша плантація. В общем, я завжди з зеленою зеленню. То, друзі, кому цікаво зелень, щоб була постійно, то користуйтеся ліпше цим. Це я сіяла восени минулого року. Це вперше я вирішила спробувати. Дуже класна порада була від підписниці моєї. О, господи, вже заговорюсь. <laughs> Ну, в общем, друзі, і вона багаторічна. Тобто на цих місцях вона й буде надалі зростати. То це, що мені так подобається. Так, далі, що в мене ще є? Шпінат зростає, дуже його люблю, обожнюю прямо все. І гібриди садила, і сорти садила, гібриди набагато дорожчі, смак один і той же, то, в общем, буду садити, що подешевше, бо воно все одно все на смак одне. То так, щавель. До речі, друзі, знайшла різнокольоровий щавель. На слідучий рік буду висаджувати насіннячко. Ось чекаю на посилку, обов'язково вам розпаковочку зроблю, що то за сорт, та як воно, та що воно там. І ця, як її, петрушка ось зростає. А, і ще в мене, до речі, о, я про неї забула, ще редиска. Зараз почну теж виривати її.
Так, редиска сора. Ось. Це вже я, друзі, прибираю. Не хочу я по морозу потім лазити в городі. Це що виросло, то й виросло. Зеленушка, верхушка піде курям. А так ось погляньте, скільки воно ще її багато. Всю вирву її.
Все, друзі, зібрала весь врожай. Отакий ящик солодкого перцю. Отака миска баклажанів. Ось скільки редиски. І ще, друзі, базилік зібрала, посушу. І мені моя сусідка подарувала, друзі, на насіння. Погляньте, який гіркий перчик. Клас! Отакий во. І ще отакий во сорт. У мене таких немає. Боже, дякую, тетя Анечка, дякую вам величезно. Погляньте, які класні. Боже, я їх замовляла такими дорогими, ну ще буде це точно, що той сорт. Так, і, друзі, я воно бадилля не виривала з корінням, не перцю, не баклажанів. Я попросту їх позрізала секатором, а корінці там залишаються в земельки, там буде багато черв'ячків, і воно буде розрихляти земельку. А це бадилля зараз приберу і вивезу в кручу. Все, друзі, врожаї зібрані, все добре, все класно, слава Україні, всім всього самого-самого найкращого.